Вітаю! Розглянемо книгу «7 стратегій для досягнення багатства та щастя» Джим Рон. Вступ. Ви маєте повне право на багатство та щастя. Джим Рон починає книгу з переконання. Кожна людина має природне право бути багатою та щасливою. Це не привілей лише обраних. Успіх – це не випадковість і не справа удачі. Він досягається через правильні дії та мислення, доступні кожному. Питання лише в тому, чи ви готові взяти на себе відповідальність. Філософія успіху. Успіх – це наслідок вашої філософії, тобто того, як ви думаєте, що вважаєте істинним і як інтерпретуєте події. Якщо ваша життєва філософія сильна, реалістична і збудована на цінностях, вона автоматично веде до кращих рішень, а отже до результатів. Не бажайте, щоб було легше, побажайте, щоб ви стали кращим. Особиста відповідальність за своє життя. Одна з головних ідей – успіх починається з вас. Щоб змінити життя, треба змінити себе, а не обставини. Люди, які звинувачують інших, уряд чи економіку, лишають себе сили. Натомість справжнє зростання починається з прийняття особистої відповідальності. Цей вступ готує ґрунт для подальших 7 стратегій, які допомагають не лише стати заможним, а й жити змістовним і радісним життям. Про Джима Рона. Джим Рон – один з найвпливовіших американських мотиваційних спікерів, бізнес-філософів і авторів ХХ століття. Його ідеї надихнули мільйони людей у всьому світі, зокрема таких відомих особистостей, як Тоні Робінс, Дерен Гарді, Брайан Трейсі та багато інших. Основні принципи, які пропагував Джим Рон. Перше. Зміни себе і зміниться твоє життя. Ми не можемо контролювати обставини, але можемо контролювати свою реакцію на них. Друге. Дисципліна – міст між цілями та досягненнями. Маленькі щоденні звички формують великі результати. Третє. Не бажай легкого життя, бажай стати сильнішим. Джим Рон вчив бути відповідальним за своє життя і мислити як переможець. Його відомі книги «7 стратегій для зростання багатства та щастя», «5 великих частин життя», «Витончене мистецтво жити мудро». Цитата Джима Рона. Успіх – це не те, що ви переслідуєте, це те, ким ви стаєте, приваблює успіх. Його вчення залишаються актуальними і сьогодні, особливо для тих, хто шукає гармонію між фінансовим успіхом і особистим щастям. Стратегія перша. Вдосконалюйте особисту філософію.
Як ваші переконання формують ваше життя? Джим Рон вважав, що особиста філософія – це основа, на якій будується все інше у вашому житті. Те, у що ви вірите, як ви мислите та як інтерпретуєте світ, визначає ваші дії, рішення та результати. Якщо ви вірите, що гроші – це зло, ви не будете прагнути їх заробляти. Якщо ви впевнені, що все можливо, ви діятимете відповідно. Важливість освіти та самонавчання. Успіх приходить не через диплом, а через постійну роботу над собою. Джим Рон радив щодня читати, слухати аудіокниги, навчатися в успішних людей. Він говорив, формальна освіта дає вам засоби для існування, а самоосвіта дає вам багатство. Вибір інформації, яку ви споживаєте. Ваш розум як сад, якщо ви сієте бур'яни, негативні новини, плітки, песимізм, не чекайте врожаю. Рон радив уважно обирати те, що ви читаєте, дивитесь, кого слухаєте і з ким спілкуєтесь. Ви стаєте тим, чим годуєте свою свідомість. Підсумок. Щоб змінити своє життя, змініть свою філософію. Вона невидимий корінь, з якого росте ваше майбутнє багатство, стосунки, щастя та свобода. Стратегія друга. Навчайтеся ставити чіткі цілі. Чому важливо мати чіткі цілі? Джим Рон казав, якщо ви не маєте плану для свого життя, ви можете стати частиною чужого плану. Без мети ви рухаєтеся хаотично, гроші, щастя, успіх приходять до тих, хто знає, чого хоче і куди йде. Сила письмового формування. Дослідження доводять, люди, які записують свої цілі, досягають їх значно частіше. Рон радив записувати короткострокові цілі 1-3 місяці, середньострокові цілі 1-3 роки, довгострокові цілі 5-10 років. Будьте конкретними, не просто хочу бути багатим, а хочу заробити 10 тисяч доларів до кінця року, продаючи свої послуги онлайн. Хочу пробігти марафон у жовтні цього року. Конкретика плюс дедлайн дорівнює сила. Також записуйте цілі, ніби вони вже досягнуті. Я заробив 10 тисяч доларів з власної справи в 2005 році. Я маю авто Гольф 7 в 2026 році. Емоційна мотивація. Завжди питай себе навіщо. Чому ця ціль для вас важлива? Як вона змінить ваше життя? Справжня мотивація не ззовні, вона у вашій відповіді навіщо.
Підсумок. Ціль – це магніт, що притягує вас до кращого майбутнього. Без цілі ви дрейфуєте. З нею ви рухаєтеся вперед, навіть у складні часи. Ставте цілі, записуйте їх і починайте діяти навіть з маленького кроку. Стратегія третя. Керуйте своїм часом мудро. Час – ваш найцінніший актив. Час – це монета вашого життя, і тільки ви маєте право вирішувати, на що її витрачати. Джим Рон. Кожен із нас має 24 години на добу. Різниця між успішними і тими, хто застряг, у тому, як вони ці години використовують. Усвідомлене планування. Не дозволяйте терміновому витісняти важливе. Люди витрачають час на дрібниці, але ігнорують те, що веде до цілей. Щодня ставте три головні пріоритети, що сьогодні приведе вас ближче до фінансового або особистого прориву. Практичні поради від Рона. Ведіть щоденник планування. Щотижня аналізуйте, куди пішов ваш час. Приділіть 30 хвилин щодня навчанню або саморозвитку. Уникайте поглиначів часу, соцмереж, бездумного перегляду телебачення, пустих розмов. Правило тайм-менеджменту Рона. Не кажіть «у мене немає часу». Скажіть «це не мої пріоритети» і послухайте, як це звучить. Підсумок. Успішні люди не мають більше часу, вони використовують його інакше. Навчіться керувати своїм часом, і ви зможете керувати своїм життям. Час – це інструмент, використовуйте його мудро. Стратегія четверта. Опануйте мистецтво особистих фінансів. Гроші – це інструмент, а не мета. Неважливо, скільки ви заробляєте, важливо, скільки ви зберігаєте та як керуєте тим, що маєте. Джим Рон. Багатство починається не з великого доходу, а з розумного ставлення до кожної гривні. Основні принципи фінансової грамотності. Перше. Живи нижче своїх можливостей. Витрачайте менше, ніж заробляєте, навіть якщо ваш дохід невеликий. Друге. Плати спочатку собі. З кожного доходу відкладай хоча б 10%, інвестуй в майбутнє, а не в тимчасові задоволення. Третє. Веди облік доходів і витрат. Фінансовий щоденник – ваш компас у світі грошей. Четверте. Уникай боргів, які не створюють активів. Споживчі кредити часто шлях до фінансового рабства. Формула управління фінансами за Джимом Роном. 70% на життя, 10% заощадження, 10% інвестиції, 10% благодійність. Це формула баланс між споживанням, зростанням і духовним збагаченням. Розвивайте фінансове мислення, читайте книги про гроші, психологія грошей, багатий тато, бідний тато. Навчайтеся інвестувати в себе, у знання, у справу.
Підсумок. Успіх починається з відповідальності перед собою. Опанувавши особисті фінанси, ви отримаєте не лише гроші, а впевненість, свободу і стабільність. Станьте мудрим керівником кожної своєї гривні, і гроші почнуть працювати на вас. Стратегія п'ята. Вдосконалюйте себе. Особистий розвиток – ключ до успіху. Успіх – це не те, що ви переслідуєте, це те, ким ви стаєте, Джим Рон. Щоб досягти багатства і щастя, потрібно не лише працювати над зовнішнім світом. Головна робота починається всередині. Що означає вдосконалювати себе? Перше, постійно вчіться. Читайте щодня, відвідуйте тренінги, слухайте лекції та аудіокниги. Розум – найкраща інвестиція. Друге, розвивайте навички спілкування, емпатія, слухання, чітке вираження думок. Усе це формує успішні стосунки та можливості. Третє, працюйте над своїм тілом і енергією. Фізична форма впливає на продуктивність. Здоров'я – це капітал, який визначає вашу ефективність. Четверте, будьте відкриті до зворотного зв'язку. Справжнє зростання починається там, де ви визнаєте, що ще не ідеальні. Приклад практики: 30 хвилин читання щодня, ведення щоденника думок, фізична активність щонайменше 3 рази на тиждень, спілкування з людьми, які надихають. Цитата Джима Рона. Ваш рівень успіху рідко перевищить рівень вашого особистого розвитку. Підсумок. Ви головний актив у своєму житті. І чим більше ви інвестуєте в себе, тим більше ви впливаєте на своє життя та маєте більше можливостей. Ріст – це не подія, це стиль життя. Стратегія шоста. Розвивайте вміння спілкуватися. Спілкування – це міст до успіху. Ефективне спілкування – це 80% успіху в будь-якій сфері життя. Джим Рон. Ваші ідеї, плани, таланти і навіть мрії нічого не варті, якщо ви не вмієте донести їх до інших. Гроші, вплив і стосунки приходять до тих, хто вміє говорити чітко, переконливо, впевнено. Що означає добре спілкуватися? Перше – вміння слухати. Слухайте не для того, щоб відповісти, а щоб зрозуміти. Справжній лідер завжди хороший слухач. Друге – чіткість у думках і словах. Ваша мова має бути простою, зрозумілою та змістовною. Люди довіряють тим, хто говорить ясно. Третє – невербальне спілкування, мова тіла, жести, тон голосу. Іноді вони кажуть більше, ніж слова. Четверте – впевненість без агресії, повага до співрозмовника – ознака зрілої особистості. Практичні поради: щодня ведіть коротку публічну промову, навіть перед дзеркалом. Працюйте над мовленням, читайте вголос, записуйте себе на аудіо, долучайтеся до дискусій, щоб тренувати ясність і аргументацію. Замість говорити більше, навчіться говорити глибше.
Цитата Джима Рона. Ваша здатність до спілкування – це ключ, який відкриває двері можливостей. Підсумок. Спілкування – це навичка номер один для досягнення багатства і щастя. Чим краще ви вмієте передавати ідеї, тим більшу цінність створюєте для інших і для себе. Навчіться говорити так, щоб вас чули, розуміли і пам'ятали. Стратегія 7. Плекайте особисту силу. Що таке особиста сила? Особиста сила – це ваша внутрішня енергія, самодисципліна та впевненість, що дозволяє долати труднощі, рухатися до мети і залишатися вірним собі. Це не про владу над іншими, це про контроль над собою. Основи особистої сили. Перше – самодисципліна. Ви або контролюєте свої звички, або вони контролюють вас. Успіх – це низка правильних щоденних дій. Друге. Впевненість у собі. Побудуйте внутрішнє переконання, що ви заслуговуєте на успіх і здатні його досягнути. Третє. Стійкість до невдач. Замість «я програв» запитуйте, з чого я навчився. Четверте. Внутрішній компас. Орієнтуйтесь на свої цінності, а не на думки інших. Самоповага – джерело сили. Як розвивати особисту силу? Читайте надихаючі книги та слухайте мудрих людей. Практикуйте усвідомленість і самоспостереження. Ставте маленькі цілі і виконуйте їх щодня. Не виправдовуйтесь, беріть відповідальність за кожен вибір. Змінюйте внутрішній діалог замість «я не зможу», скажіть «я ще вчуся». Цитата Джима Рона. Не бажайте, щоб усе було легко, побажайте стати сильнішим. Підсумок. Особиста сила – це фундамент усіх інших стратегій. Коли ви керуєте собою, ви здатні керувати своїм життям, фінансами, стосунками і успіхом. Ваша справжня сила усередині вас, плекайте її, і вона виведе вас на новий рівень життя. Висновок книги «Принципи багатства та щастя у щоденному житті». Багатство та щастя – це результат способу мислення, звичок і дій. Вони не залежать від випадку, везіння чи оточення, а від особистої відповідальності. Те, як ми проводимо звичайний день, визначає, яким буде наше незвичайне життя. Постійне вдосконалення – це ключ, щоденне читання, навчання, роздуми, самодисципліна. Усе це формує успіх, маленькі кроки щодня, великі результати через рік. Не зупиняйтеся після досягнення цілі, створюйте нову. Успіх не випадковість, а стратегія. Джим Рон навчає, що успіх – це набір дій, які можна спланувати, вивчити і впровадити. Це не магія, не талант, не виняток. Це план дій, якому може слідувати кожен. Основна ідея – не намагайся змінити світ, зміни себе, і твій світ зміниться разом з тобою.
Ця книга – практична дорожня карта для тих, хто хоче поєднати внутрішнє щастя з фінансовою свободою. Застосуй хоча б одну стратегію і побачиш результат. Застосуй усі 7, і твоє життя більше не буде колишнім.